Добрий день, я студент групи ПЗПІ 2210 Душин Богдан Андрійович. Хочу продемонструвати лабораторну роботу номер 3. В ході виконання цієї лабораторної були реалізовані такі API. Наприклад, автоматичні методи обробки даних, а саме тренд зміни температури за якимось сенсором. Наприклад, виберемо сенсор з ID 3 і можемо побачити, що з часом температура знижується та на який коефіцієнт. Також отримування логів з адміністратора. Наразі вони пусті, але, як бачимо, отримуються вони без помилок з таблиці System Logs. Додаються вони туди через інше API, яке можна вбудувати в функції користувача. Також ці логи можуть бути зроблені за деякий час, виведені. Можна отримати інформацію по сенсорам за його ID. Так само, наприклад, за третім сенсором ми бачимо інформацію, яку він зчитував. І так само можна виводити за певний проміжок дат.